Скло, полікарбонат або плівка. Що саме обрати для вашої теплиці? Головна мета будь-якої теплиці – це створити ідеальні умови для росту і розвитку рослин. І для цього основними факторами є вода, вуглекислий газ і найважливіше – це світло. Якщо рослині не вистачає води або світла, то вона починає в'янути і разом з цим падає врожайність. Тож, коли ви обираєте матеріал для вашої теплиці, світлопрозорість має бути вашим пріоритетом. Але це ще не все. На вибір впливають такі інші важливі фактори, як довговічність, конденсат і світлопрозорість. Довговічність – це як довго матеріали будуть вам служити без заміни. Світлопрозорість – це наскільки добре матеріал пропускає сонячні промені. Конденсат – чи буде волога накопичуватись і шкодити рослинам. Давайте розберемось, що краще обрати – плівку, полікарбонат або скло, щоб ви краще розбиралися обґрунтовано, що вам вибрати. Якщо мова йде про країни з холодними зимами, то скло є, безперечно, лідером із покриттів для теплиці. Скло є найкращим вибором для професійних теплиць, особливо якщо площа теплиці перевищує один гектар. Найголовнішою перевагою і, по суті, причиною використання скла в якості покриття є його стабільна прозорість. Скло не втрачає прозорості з часом і чудово забезпечує доступ денного світла та сонячних променів до рослин. Це є критично важливим для вирощування квітів, розсади і дозрівання плодів. І хоча скло може забруднюватись, його легко помити вручну або використовуючи спеціальні машини. вісімдесят дев'ять відсотків – це середній показник світлопроникності скла. І загалом врожайність в скляних теплицях від двадцяти до п'ятдесяти відсотків вища, ніж в теплицях полікарбонатних або покритих плівкою. Завдяки сучасним системам зашторювання і правильно спроектованій системі опалення витрати на тепло залишаються відносно невеликими. Якщо ви комплектуєте вже теплицю сучасними системами, то ви отримуєте прогнозований і ефективний врожай. Тобто прогнозованість і стабільність врожаю – це є ключовим фактором будівництва скляних теплиць. В Голландії є правило один відсоток світла дорівнює одному відсотку приросту врожаю. Звичайно, є багато факторів, які впливають на загальний врожай, але саме світло визначає той максимум, який агроном може досягти. Важливо також відзначити хімічну інертність скла. Воно не взаємодіє з зовнішніми або внутрішніми середовищами. Крім того, у скла є дуже низька схильність до абразивних впливів. Скляні теплиці системи опалення дозволяють вирощувати цілий рік, особливо якщо ви використовуєте систему досвітлення. І якщо ми говоримо про конденсат, то з ним практично проблем ніяких немає, бо конструктивно він відводиться ефективно. Одним із найголовніших недоліків скла в теплиці є його висока вартість, а також мінімальна ефективна площа для будівництва скляної теплиці. Ви можете подивитися окреме відео про вартість теплиці і покриття його. Висока теплопровідність. Ми його розглядаємо разом з недоліками, хоча з іншої сторони це є і велика перевага скла, тому що воно дуже швидко нагрівається, воно пропускає світло, і воно в тому числі дуже швидко остигає, коли сонце заходить.
Підводимо підсумок по склу. І так, порівнюючи скло з іншими матеріалами, воно займає перше місце по довговічності, перше місце по відведенню конденсату і перше місце по світлопрозорості. Полікарбонатного покриття є дві основні переваги – це теплоізоляція та ударостійкість. Що стосується недоліків полікарбонатного покриття, то їх тут багатенько. Перш за все, це недостатня світлопроникність. Полікарбонат є найтемнішим матеріалом для вирощування. Залежно від виробників, коли полікарбонат ще новий, його світлопрозорість становить вісімдесят відсотків в середньому, але вже на другий рік ви побачите, що у вас світлопроникність буде не більше шістдесяти, а часто і п'ятдесяти відсотків. В процесі експлуатації теплиці в холодний період виникає така проблема, як надлишок конденсату, і її дуже складно вирішити. В той час, як у спеку, теплиця часто перегрівається. Конструктивно в таких теплицях, як правило, великі вікна не передбачаються. Єдиним а, ефективним методом для провітрювання стає просто розібрання деяких частин а, стіни. Ви можете просто прибрати деякі листи полікарбонату з конструкції і таким чином створити велике вікно. Полікарбонат, по суті, пластик, і він має властивість поглинання водяного пару з повітря. У поєднанні з пилом створюються брудні розводи, які в свою чергу затінюють поверхню. І далі під впливом ультрафіолету полікарбонат повільно жовтіє. Коли ви розглядаєте полікарбонат як матеріал покриття, то ви маєте обрати щось одне: або світлопрозорість, яке дає більше врожай, або теплозбереження, яке економить витрати. Хотіла би зауважити для тих, хто думає про енергозбереження, розглядаючи варіант теплиці, покритої полікарбонатом. Супер! Більш енергозберігаючого матеріалу, ніж полікарбонат, наразі не існує, але найтемнішого матеріалу в тому числі. Ви маєте розуміти, що ви будете економити дуже багато тепла, але в той час ви не зможете зібрати великого врожаю. Ви його зможете зібрати, якщо ви будете використовувати систему досвідчення, а це постійне, постійне використання електроенергії. Тобто ваші витрати, вони не компенсують недостачу світла. І так, підводимо підсумок по полікарбонату. Плюси: легкість і гнучкість, висока ударостійкість, теплоізоляційність, довговічність. Мінуси: менша світлопрозорість, без захисту матеріал недовговічний і крихкий. Якщо з гарним У В захистом, матеріал достатньо дорогий. Порівнюємо полікарбонат з іншими матеріалами. Світлопрозорість – третє місце, конденсат – друге місце, довговічність – друге місце.
Плівкові теплиці найчастіше використовуються у невеликих фермерських теплицях, і це ідеальний варіант для початківців. При виборі плівки дуже важливо звернути увагу на її якість і характеристики. В Україні, на жаль, не представлені всі можливості по плівкам і по їх характеристикам. Як правило, обирають за терміном служби і товщиною плівок. Тобто мало хто дивиться на антиконденсатні можливості. Є плівки, які пропускають ультрафіолет, є плівки, які енергозберігаючі. Тобто в світі є дуже багато варіантів, які можливо представити на український ринок, але через те, що немає такого запиту від фермерів. Але в свою чергу запитів немає через те, що немає інформації про е, всі можливості плівок. Якщо вас цікавить відео про характеристики плівок і різні типи плівок, ви пишіть в коментарях, ми для вас зробимо окреме відео. Плівкові теплиці, як правило, покриваються або одним шаром плівки, або подвійним. Плівка, як і полікарбонат, також втрачає свої властивості по світлопрозорості. Але нюанс в тому, що плівка має дуже обмежений строк дії. Тобто, коли купляють плівку, як правило, її купляють чотирирічну або п'ятирічну. І з першого року плівка починає втрачати свої властивості, але це контрольований процес, тому що через чотири та або п'ять років плівка заміняється і вона знову ж таки нова. І так, на перший рік, якщо один шар плівки, це, як правило, дев'яносто відсотків світлопропускання, якщо подвійний шар плівки, то це в середньому вісімдесят відсотків світлопропускання. Основною перевагою плівкового покриття це є доступна вартість. Тим паче, що конструкція плівкових теплиць, вона сама по собі вже простіша. Це означає, що загальний об'єм інвестицій в теплицю, яка покривається плівкою, може бути набагато менший. У випадку вирощування опилювальних гібридів важливо розуміти, що полікарбонат і плівка не пропускають ультрафіолет, а джмелі, які використовуються в теплицях для опилення, вони орієнтуються в просторі завдяки ультрафіолету. Щодо конденсату, зверніть увагу на типи плівок, які мають антиконденсатні властивості. В тому випадку у вас суттєвих проблем в теплиці не буде. Якщо ж ви обираєте звичайну плівку без антиконденсатних властивостей, то в теплиці, звичайно, буде дуже висока вологість, яка може призвести до захворювань рослин. Підводимо підсумок по плівці. Плюси – низька вартість, простота і швидкість заміни. Мінуси – короткий термін служби, низька теплоізоляція і наостанок його дуже легко пошкодити. Часта проблема в плівкових теплицях – це птахи, які прокльовують для себе отвір і залітають в теплицю. І так, порівнюючи матеріали, плівка займає друге місце по конденсату, друге місце по світлопрозорості і третє місце по довговічності. Сподіваємося, ця інформація була корисна для того, щоб ви зробили правильний вибір.
Більше двадцяти років складає мій досвід будівництва тепличних комплексів за сучасною технологією. Мене звати Марія Мельниченко, і якщо вас цікавить сучасні теплиці, голландські технології, гідропоніка або проекти, які окупаються швидко, звертайтесь, ми будемо раді вам допомогти.